Щоб вернулись живими вони у свій рідний Тернопіль, він чекає всіх. Рідні друзі, батьки, сім'я, кожен день за вас моляться. Ви наші герої, України сини. Ми рушаємо бій за свій рідний край, і ніхто не знає, що кого чекає. З нами наш комбат, вірний отаман, в нього девіз простий, уперед у бій. Ми рушаємо бій, рушаємо бій за свій рідний край, і ніхто не знає, що кого чекає. З нами наш комбат, наш комбат, вірний отаман, вірний отаман, в нього девіз простий, ми рушаємо бій за свій рідний край, і ніхто не знає, що кого чекає. З нами наш комбат, вірний отаман, в нього девіз простий, уперед, у бій, уперед, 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 уперед.
Ще раз дякуємо громадянам історичного чарівного міста Кам'янець-Подільська, тому що, як би не було, ми живемо в одній країні. Ми любимо свій народ, ми любимо свою країну. Ми мусимо захищати її до кінця, до останнього стуку нашого серця. І повірте, на сьогоднішній день, і завтра, і післязавтра, надіємося, що до нашої країни прийде мир, але його треба здобути. Хлопці, які на сьогоднішній день перебувають на перших рубежах, напевно, Україна не є бідною такою країною. В нас є родючі поля, в нас квітуча земля. Але чому на сьогоднішній день люди знаходяться в окопах і так десь Значить, поневіряються. Чому держава не цікавиться, як воюють наші люди? Чому корупція поглинає всякі речі, які на сьогоднішній день проявляються? Десь до душі припадають слова. Не можна, не можна так поступати. Ми мусимо докласти максимум зусиль, щоб ніякий ворог більше не посягав на нашу країну. Ми закликаємо вас, всіх мешканців всієї України, долучатися до захисту нашої країни. Хоч яким, якими можливостями, тому що на сьогоднішній день це не обмежено. Знаємо, що народ наш небайдужий, він практично підтримує армію. Не знаю, наскільки процентів держава підтримує.